Господи, я віддаю своє життя, свої плани та всі години цього дня у Твої руки. Будь ласка, повністю контролюй мої кроки, мої слова та мої рішення. Нехай буде Твоя воля, а не моя. Господи, я визнаю, що без Тебе я ніщо. Будь ласка, керуй моїми думками, вибором та діями, щоб вони відповідали Твоєму досконалому плану. Ти мій провідник від ранку до вечора. Господи, нехай Твій мир спочиває там, де ступають мої ноги сьогодні. Куди б я не йшов, дозволь мені бути свідком Твоєї любові. Господи, наповни мене Твоїм Святим Духом, захисти мене від зла та відновлюй мої сили. Постійно нагадуй мені, що Ти завжди поруч зі мною.